F P V – це для більш таких двіжових пацанів. Щось закрутити можна красиво, гахнути. Мавіки теж є свої приколи там, але ну, це більш так. Злетів, політав, подивився. Крило – це вже як бізнес-клас. Так, чисто, ну, то зовсім інший рівень, як з тройки бехи на сімерку пересісти. Чисто катиш собі, літ-, літаєш. Я з Одеси, з початком повномасштабного вторгнення були в теробороні, потім наприкінці двадцять третього року пішов в прикордонники служити на другий подільський загін. Ухилянці ловили. Ухилянців, кордон, е, ну, мавіками, матрасами. Виїжджав з хлопцями, ну так, третім, допомагати. Придивився, так мені сподобалось, наче цікаво. І потім, коли потрапив вже на перший загін, то мене спитали теж за комп'ютерні ігри і, ну, так далі. І, ну, я сказав, що так, цікаво, мож-, м-, можна спробувати. І, ну, ну, воно цікавіше, аніж <laughs> сидіти десь в окопі, в піхоті. Тим паче я в штурмовій заставі був, є з чим зрівняти, скажімо так. Потрапив, е, на посаду пілота штурмову заставу. Їздили і на розвідку, і, ну, і кидали з Мавіка. Потім десь місяців сім-вісім прикомандирован-, прикомандирували мене до Рубака на збиття крил. Я пару тижнів побув, потім повернувся до себе в підрозділ, сказав, що я хочу на, ну, на Рубак. Там мій начальник сказав, ну, без проблем. І так і попав на Рубак. Все на курсах, мавіки на курсах, е, F P V майже два місяці вчився. Потім Лелека також там практично два місяці навчань. І що на F P V, що на мавіках дуже гарні молоді хлопці, інструктори. М, Багато, ну, майже всі з бойових, знають, не вчать по книжці, там як колись там десь щось. Показують, розказують, де як що зробити краще. Е, свої приклади наводять, ну, багато черпаєш звідти. Нормально вчать. Тут вже приїжджаєш сюди, е, попадаєш, от, от як у нас було. Є вже був екіпаж крил, ми поїздили трохи з ними, трошки притерлись вже на бойових. І, і так, потрошки, потрошки. Були проблеми там трохи, але зараз просто вже літаєш нон-стопом, будь-яка погода, ну, навіть якщо це там дуже сильний вітер, що робити треба? Працювати.
Бо хлопці там сидять, нічого не бачать, не чують. Треба прикрити, подивитися, щоб до них не, не залізли, Д Р Г яке не, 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 не зайшло. Їдеш собі, там якусь навалив нірвану, щось приїхав, так зарядився по дорозі, залетів туди, хлопнув і додому з нормальним настроєм таким бойовим. Кайфуєш, ну, типу, від, від цього. Що ти там влетів, розбомбив, приїхав і нормально. І такий, і чиназис, все, там завтра поїхав знов, вже там розвідку, на розвідку подивився, о, нормально, можна десь там ще щось підправити їм. Треба, щоб молоді хлопці йшли, ну, це досить цікава така. Ну, я ще я думаю, що рубак зараз для молодих на рубак це вообще топ. Дрони, обирай, що хочеш, розвідувати, бомбити, гасити, що хочеш. Так що молоді, <laughs> молоді хлопці, залітайте до нас на рубак і все буде бомба.